За ним слідом ішли два сліпці і кричали: Помилуй нас, сину Давидю. Ішли за ним два сліпці. Я свідому, що два каліки, що два сліпці одно й те саме. Каліка не може йти, а сліпий йти може, але не бачить, куди йде, Іде, так знаєте, ну представляєте, як сліпий йде. Так? Або його хтось веде. Або Він йде помалу уважає там щось має якусь паличку, мацає, де стати. І я собі думаю, чи вони ще кудись колись так спішили і так настирно йшли за Ісусом, як, як ну, кудись інші, як вони тепер йшли за Ісусом. І не просто йшли ще й кричали. Я собі думаю, а чого Христос зразу не підійшов до них. Ну, Бачить два сліпих, що він не розуміє, що це два сліпих, та підійде до них, не? так ми думаємо. Ми думаємо по-людськи. А Бог нас учить думати по-божому, бо Він хоче, щоб із цієї ситуації не тільки ці сліпі взяли собі користь, а і люди, які навколо них. Бо тому що Христос іде, вони кричуть, Сину Давидю, почекай на нас, вислухай нас, змилуйся над нами. І один одного тримає за руку, бідні, ті йдуть, шпотаються, розумієш, той мати сіде стіна, той десь збоку, де люди. Але нема ні одного, щоб підійшов до них хлопці, почекайте, давайте вам за руку, я вас поведу. Або хоч один би пішов до Ісуса, Господи, слухай, тут за тобою йдуть ці два сліпі, та змилуйся над ними. Господь Бог хоче, щоб долучити до цієї справи людей, які не, є не сліпі, а, ну, які не мають до цього нічого, долучитися комусь допомочі. Навколо нас багато людей просять, Господи Боже, поможи мені того. Інші просять щось інше. А ми з боку то я що до того маю? А це про вас сьогодні це Євангелія. То, що ви нічого не маєте до якоїсь проблеми і сидите з боку, на моя хата з краю, і нічого не знаю. Сьогодні час цю приповідку знаєте, трошки перефразував. Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. Так що, коли бачите якусь потребу, хтось щось просить, кому щось треба, комусь тяжко долучися. І Іменно сьогодні в часі війни навколо нас дуже багато людей, які мають потреби. Люди, які вимушені переселенці, люди, які постраждали від війни, наші поранені бійці. Та навіть ті хлопці, що повернулися чи на ротацію, чи в відпуск, чи, чи їх списали, такі теж є. Вони теж потребують підтримки суспільства, це є дуже важливо. І ці два сліпі, настойчиво так кажуть Господи, він вже пішов до хати зайшов, вони далі тут за ним, Змилося над нами. Що каже їм Господь? То, що вони хочуть, він вже зрозумів, але він хоче уточнити одну деталь. Чи віруєте ви, що я вам це можу зробити? Він питається, не їх окремо, ти віриш, що я можу зробити? Так вірю, Господи, молодець. А ти віриш? О, я не дуже не знаю. Він каже: чи ви віруєте, що я можу допомогти? Чому так Господь питає? Бо тому що Бог хоче нас бачити у спільноті церква, то є спільнота вірних, та? І Він хоче, щоб спільнота, бо хтось вірить трохи більше, а хтось менше, і Бог хоче використати оту віру спільноти, які мають однакову проблему. Вони од сліпі. І каже Господь, чи, ти, чи ви віруєте, ви що маєте спільну проблему, так? віруєте, що я вам можу це зробити? Віруємо, Господи. Він випробував їхню потім каже: нехай станеться по вірі вашій. Не я так хочу, не я вас ісціляю, а нехай станеться по вашій вірі. Ті, що засвідчили, ті, що маєте спільну проблему. Українці, ви чуєте, що Господь Бог робить, як Він уділяється зцілення тим, що спільно вірять. Засвідчують суспільну віру. Може, хтось більше з нас вірить, хтось менше? Але ми повинні всі разом сказати: Господи, поможи нам. Поможи нам, бо ми маємо тягар для цілого народу. Ми маємо агресію проти своєї держави. Ми несемо важкий тягар війни. Боже, поможи нам. Зимилуйся над нами. Щоб Господь Бог почув всіх нас. Тих, хто має трошки більшу віру, тих, хто має трошки меншу, тих, хто взагалі не вірять ні в що. Всіх, Боже, ми до Тебе звертаємося спільно, як ці сліпі. І що каже Господь? Нехай станеться по вашій вірі. І вони прозріли. Він каже: нікому не кажіть. Чому він так каже? Бо він враховує людську природу, як дитині каже, там не ліс, то не бери. Вона якраз там полізе, там де ти сказав, що не, і візьме те, що ти казав не брати. Ми так побудовані. І бачите, Господь Бог враховує нашу спорченість. Чуєте? Чуєте, ви, що судите всіх нездалих, як ви собі так думаєте, от вони нездалі. А я добрий. Вони неправильно поступають, а я правильно. Так Бог врахував їхню спорченість. Але ті, що ви рахуєте спорченими, вони вас також рахують ненормальними. Бо ви не можете свій розум дати їм у голову. І тому Господь Бог нам цим показує, що Він враховує усіх. І мудрих, і не дуже мудрих. І тих, що спорчених, і тих, що покалічених, і тих, що по природі свої, от такі вони є. Тому каже, нікому не кажіть, бо знає, що, що зробить людина? Буде розказувати. нас така була. Історія там на парафії, де я служив раніше, мені розказували про одну дитину. Бешкетник був страшний. З хати виносили все, розумієте? Дитина така була, дай Бог борони. Каже, каже мій дякутець. В хаті лишився лише лиш п'єць. От нічого в хаті не було, ні крісла, ні диван, нічого не було, лише п'єць, який не можна було винести. П'єць, знаєте? Грубка. Кафельна піч така. І то обмотана колючим дротом. І каже, коли батьки їхали десь далі, щоб він мав заняття, на стіні йому малували такий круг грейдовий казали, от тут все, що хочеш мацяй, а тут не маці це, цей круг. От тут не мацає. Вони приїжджали з базару, і що ви думаєте, там, де вони намалювали малювали круг, там була майже діра. Він іменно там і мацав, і шкрабав, Я не знаю чим. Ногами, капцями, зубами. Не знаю, чим він то шкрабав. Така наша природа. Такі є. От тут не роби, а то буде робити. І це якраз про таких Ісус і казав. Він їм каже, нікому не кажіть, всім розкажуть. Тобто Бог враховує наші слабкості. Не переживайте. Але Бог хоче. Щоб ті люди, які об'єднані спільним тягарем, так як ці два сліпі, їх об'єднало, те, що вони сліпі. А ще він говорив, пам'ятаєте, 10 прокажених, вони прийшли, він їх оздоровив. А один тільки тикусь вернув. Один вернувся і каже, дякую тобі, Господи. А Христос каже, а ти де, де? Вони що, не оздоровилися? Де оті дев'ять? Я дивлюся сьогодні на вас, церковці, люди сидять, тішуся вами. Але це тільки один прийшов подякувати, а ті дев'ять де. І ті, що мене дивляться онлайн, це та сама історія. Це ті люди Богом вибрані, це ті люди, які вміють дякувати, які хочуть бути з Богом. Навколо нас ще дев'ять у тих ходить, знаєте. Тому ми маємо молитися за них всіх і представляти ту спільноту, який має один тягар, тягар війни. І казати, Господи, поможи нам. А ворогове зробить так, щоб він не мав чим воювати. Це буде саме християнське прохання і саме, саме людське, щоб там вони не мали чим воювати. Ми молимося за дефолт Росії. Ми молимося, щоб вони не мали чим е, клепати ту зброю. Люди постраждають. Бо ця біда буде не тільки на тих, хто зброю клепає, на всіх. Але якщо вони обдумаються, зупинять перший раз війну, перепросяться з цілим світом, виплатять Україні репарацію і можуть тоді повернутися. У спільноту зцілених, чуєте? А інакше ні. Іншого варіанту немає. Тому ці слова цього святого Євангеля каже, закінчується словами, що і Ісус обходив міста і села, навчаючи у їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства. І вигоюючи всяку хворобу і недогу, Христос прийшов лікувати наші хвороби і недуги. Тому ми мусимо засвідчити Богові віру цілого суспільства. Віруємо, Господи, що Ти можеш нам це зробити. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава на віку.